Вітаю в ефірі «Голос Америки» українською. Наша програма «Час-Time». Мене звати Остап Яриш. Росія та Північна Корея підписали договір про всеосяжне стратегічне партнерство, який передбачає ще тіснішу співпрацю обох країн. Це сталося на тлі візиту Володимира Путіна до К Н Д Р. Серед іншого, в договорі є положення про надання взаємної допомоги у разі агресії проти однієї із країн. Як пишуть західні медіа, таке поглиблення співпраці і спільне протистояння санкціям фактично є поверненням до відносин часів холодної війни. Своєю чергою державний секретар Ентоні Блінкен, коментуючи візит Путіна до К Н Д Р, заявив, що Вашингтон докладатиме усіх зусиль, аби припинити поставки зброї із Північної Кореї до Росії. Попри намагання Заходу обмежити таку співпрацю, Росія продовжує безперешкодно використовувати північно-корейську зброю у своїй війні проти України. Уламки ракет з К Н Д Р, зокрема, знаходили у Харкові. В Україні кажуть, для ефективного протистояння таким атакам потрібна пропорційна відповідь Заходу. Серед іншого, абсолютний дозвіл на ураження цілей на території Росії без жодних географічних обмежень. Що на це відповідають у Вашингтоні? Поговоримо з нашою кореспонденткою в Конгресі Катериною Лісуновою, яка зараз приєднується до ефіру. Катю, вітаю тебе. Катю, ми раніше ще бачили заяву очільника комітету з розвідки Палати представників, конгресмена-республіканця Майка Тернера. Це був лист до адміністрації Байдена із вимогою зняти всі обмеження з України на використання, зокрема, далекобійних ракет ATACMS. Чи побачили ми якусь реакцію від Білого дому, Катю, і чи готові тут зняти чинні обмеження для української армії?
Якщо коротко про реакцію Білого дому, то станом на зараз нічого не змінилось. Заборона для української армії використовувати далекобійне американське озброєння, зокрема ATACMS, по території Росії, залишається незмінною. Принаймні так прокоментував ситуацію Джон Кірбі, радник Білого дому з комунікації в сфері нацбезпеки. Він відповідав на запитання журналістів, чи занепокоєні у Вашингтоні загрозами, погрозами Москви проти Великої Британії за те, що британці дозволили українцям використовувати їхнє далекобійне озброєння по території Російської Федерації. Відповідаючи на це питання, Кірбі сказав, що це достатньо гіпотетичне питання, тому що станом на зараз Вашингтон не планує знімати чинні обмеження з української армії, відтак не планує провокувати, мовляв, Росію, щоб Росія погрожувала Вашингтону. Пропоную послухати, власне, що сказав Кірбі щодо ймовірного розширення можливостей для української армії цього понеділка.
Well, that, that's a hypothetical I don't need to worry about because the president's policy hasn't changed when it comes to long-range strike, long the use of long-range uh, U S strike uh, weapons uh, into Russia proper.
Це гіпотетичне питання, про яке мені не варто хвилюватися, тому що політика президента не змінилася щодо використання американської зброї великого радіусу на території Росії.
My Response to, to Mister Putin is this. If you're so worried about becoming the victim of attacks, you're worried about your troops' <laughs> livelihoods and your military units, then get the hell out of Ukraine.
Моя відповідь Путіну така: якщо ви так хвилюєтесь про можливість стати жертвою ударів західною зброєю, ви переживаєте за своє військо, то ви маєте вийти геть з України. Ви не мали б бути там із самого початку. Це моя найкраща порада Путіну.
You don't have any business being there in the first place. That's my best advice to Mister Putin.
Катю, тим не менш, якщо Білий дім зараз не готовий йти на цей крок, зняти повністю обмеження, то що про це говорять в Конгресі? Яка позиція американських законодавців? Знаю, ти мала нагоду в них про це розпитати.
Найбільший розвиток і, так би мовити, зміна позицій зараз спостерігається саме серед демократів, тому що вони все більше виступають саме за зняття усіх обмежень з української армії і таким чином контрастують, ідуть всупереч із заявами адміністрації Байдена, тобто представни адміністрацією, яка представляє партію демократів, тобто партію президента, але тим не менш демократи все частіше і все більше виступають за те, щоб зняти усі обмеження з української армії. І, зокрема, в наших коментарях можна простежити, так би мовити, еволюцію в заявах демократів від критики до сумнівів і сьогодні вже до категоричної підтримки зняття усіх обмежень з української армії на використання американського озброєння, зокрема атакамсів, для того, щоб вести вогонь вглиб Російської Федерації у відповідь на російські атаки. Щодо республіканців, то вони більш послідовні в цьому питанні. Як ви пам'ятаєте, з наших ефірів республіканці були одним із перших, хто почали заявляти, що критикують і виступають проти заборон або обмежень для української армії на використання американського озброєння. І, власне, коментуючи минулого тижня, вони не змінюють свою позицію, залишаються при тій самій позиції і закликають адміністрацію зняти усі обмеження. Детальніше про те, що думають як демократи, так і республіканці, пропоную послухати просто зараз і більш уважніше навіть послухати, що саме кажуть демократи.
And I think that the position that we need to take, and I think what the administration is looking at as it's evolved and looking at what's taking place on the ground and talking to allies.
Я думаю, що позиція, яку ми повинні зайняти, і, як я бачу, адміністрація таки робить, ми повинні стежити за тим, що відбувається на полі бою, і вести відповідні перемовини з союзниками.
And it seems to me, it does make sense that if, in fact, you can see that Russia is taking and shooting weapons from a certain area close to the border, then Ukraine should be able to shoot back there.
І мені здається, що це має сенс, якщо ви дійсно бачите, що Росія веде обстріли з певного району поблизу кордону, то Україна повинна мати можливість стріляти у відповідь туди.
If it's someplace else, Ukraine should be able to reach, because that's not offensive, that's defensive.
Якщо це будь-яке інше місце обстрілу, то Україна повинна досягти вогнем і його.
You're shooting to protect yourself from the onslaught that the Russians will be trying to portray on, uh, on, on, on Ukraine.
Це не напад, це захист. Ви стріляєте, щоб захиститися від наступу, який росіяни намагатимуться обрушити на Україну.
Конгресмен Майк Тернер закликає зняти усі обмеження на використання атакамсів.
Так, і я це дуже підтримую. Я б хотів внести це в законодавство. Нинішня ситуація просто безглузда. Ми даємо їм ATACMS, але ми кажемо, що ви не можете стріляти по центрах забезпечення, які підживлюють російський наступ на центральну та східну частину України, на стратегічно дуже важливі напрямки. Адміністрація схвалила використання атакамсів по території Росії на кордоні з Харківщиною, але не вглиб, на південь. Адміністрація каже, що туди стріляти заборонено. Навіщо змушувати Україну воювати із зав'язаними руками? Я великий прихильник того, аби дозволити Україні зняти ці обмеження та вдарити по росіянах. Наразі їм це просто необхідно.
Українські делегації, які відвідали Вашингтон, виконали феноменальну роботу, розповідаючи про українську хоробрість і стійкість, і про те, як Україна може виграти цю війну, якщо ми надамо необхідну підтримку. Тому я підтримую послаблення цих обмежень. Я вважаю, що важливо надати необхідну розвідувальну підтримку, матеріальну підтримку та підтримку зброєю, включаючи послаблення цих обмежень.
In order for both Ukraine and Israel
Для того, щоб і Україна та Ізраїль могли вести відповідні війни, вони повинні мати змогу не лише захищатися, але й вести війну таким чином, щоб знищити військового противника. І я думаю, що адміністрація повинна визнати, що багато рішень, які вони ухвалювали протягом цієї війни, мали негативний вплив на здатність України та Ізраїлю робити те, що вони повинні робити.
Я бачу, що в Палаті представників є підтримка для використання атакамсів більшого радіусу дії та забезпечення більшої кількості атакамсів загалом.
I see there is support in the House to support longer range ATACMS and or ATACMS in general. Uh, it's generally in the form of public statements, direct contact with the administration.
Наразі така підтримка надходить у формі публічних заяв та прямих контактів з адміністрацією. Я іще не бачив жодних законодавчих поправок, які б цього вимагали, але це може бути оформлено у вигляді законодавчої поправки.
Uh, but you know, I haven't seen the amendments yet. It may come in the form of amendments.
Цікаві коментарі законодавців. Катю, так виглядає, що республіканці та демократи, принаймні ті, з якими ти говорила, вони, в принципі, у своїй позиції об'єднані. А чи є якісь інші намагання вплинути на ситуацію, крім цього нещодавнього листа від конгресмена Майка Тернера?
Наразі нових заяв чи звернень до адміністрації Байдена від Конгресу не було. Але як ми щойно почули в коментарях законодавців, зокрема як демократів, так і республіканців, окремі з них сказали, що окрім цих публічних заяв та закликів до адміністрації Байдена, наступним кроком може бути внесення певних поправок до чинних розглядів законодавств певних, і ці поправки будуть вимагати на законодавчому рівні від адміністрації Байдена зняти усі обмеження, зокрема на використання атакамсів для української армії. Але зазначу, що на цьому тижні, зокрема, Палата представників зараз на перерві. Відтак варто очікувати більше новин наступного тижня, і за цим ми, власне, будемо стежити.
Катю, дякую тобі, що ведеш цю тему. Катерина Лісунова, наша кореспондентка у Конгресі, була на зв'язку. Говоримо про інші історії теж. Ізраїль може ухвалити рішення про війну з ліванською Хезболою вже найближчим часом. Про це повідомили в Міністерстві закордонних справ країни. Таку заяву зробили на тлі оприлюднення Хезболою відео із безпілотника, яке демонструє спостереження за різноманітними об'єктами в Ізраїлі. Разом із представникам, разом із цим представники цієї країни наголошують, що зараз Україна та Ізраїль по суті протистоять одній вісі зла з Росією та Іраном. Детальніше про підтримку України Мирослава Гонгадзе розпитала в голови ізраїльської делегації на глобальному саміті миру у Швейцарії Юеля Едельштейна.
We support the declaration and
Ми підтримуємо декларацію, і ми є однією з країн, які є підписантами цієї декларації. Загалом, я вважаю, стає все більш очевидним, що зараз ми, по суті, на одному боці з Україною через дуже тісну та стратегічну співпрацю між Росією та Іраном. В Україні використовують іранські безпілотники та ракети. Російські технології використовуються іранцями, щоб підтримувати їхні проксі-групи в нашому регіоні – Хезболу, Хамас, збройні формування в Сирії та Іраку. Тож я думаю, що ми повинні тісно співпрацювати, аби протистояти їм.
Чи бачите ви якусь схожість або зв'язок між війною на Близькому Сході та російською війною в Україні?
Well, I, frankly speaking,
Відверто кажучи, я вважаю, що ми учасники однієї війни. Як я вже казав, є вісь зла з різними пріоритетами. Я абсолютно впевнений, що знищення держави Ізраїль не є пріоритетом для Росії. Для них важлива війна в Україні, але знищення держави Ізраїль є пріоритетом для Ірану. Вони кажуть це цілком відкрито. Це не моє бачення конфлікту, і Росія та Іран тісно співпрацюють. Тож, зрештою, співпраця у сфері озброєнь, обмін передовим досвідом і технологіями, перетворення України на своєрідне поле бою з іранськими безпілотниками – все це відразу відображається на нашій війні. Тож я маю сказати, що перебуваючи тут і слухаючи промови, було з одного боку дуже обнадійливо бачити, скільки країн підтримують Україну та розуміють ситуацію. Мені, як ізраїльтянину, інколи було боляче бачити, що не всі розуміють, що ми ведемо одну війну.
Ось такі коментарі голови ізраїльської делегації на саміті миру у Швейцарії. Ми ж повертаємося до американських тем і говоримо про те, що сьогодні у США відзначають федеральне свято Джунтінт, яке дехто ще називає другим днем незалежності. Цей день знаменує скасування рабства у колишніх штатах Конфедерації наприкінці громадянської війни. У ці дні кандидати у президенти Джо Байден та Дональд Трамп вирішили звернутися до темношкірих виборців. Продовжать Анастасія Савенко та Ірина Шинкаренко.
Президент Джо Байден у Білому домі напередодні свята влаштував концерт, присвячений Джунтінс.
Наша історія – це не лише про минуле, це про наше сьогодення та наше майбутнє. Питання в тому, чи є це майбутнє майбутнім для всіх нас, а не тільки для деяких з нас.
Байден заявив, що його політичні опоненти намагаються переписати історію.
Є люди старих поглядів, які намагаються повернути нас назад. Що ж, є такі, хто позбавляють вас свобод, ускладнюють чорношкірим людям голосування або зарахування вашого голосу, зачиняють перед ними двері можливостей, атакують різноманітність, рівність та інклюзивність.
Передвиборчий штаб Дональда Трампа в суботу започаткував коаліцію «Чорношкірі американці за Трампа» після того, як колишній президент звернувся до чорношкірих виборців у церкві в Мічигані.
Для нас це дуже важливий напрямок. Ми зробили більше для чорношкірого населення, і я кажу це з гордістю, більше, ніж будь-який президент з часів Авраама Лінкольна. Це дійсно важливо.
Трамп заявив, чорношкірі виборці втрачають роботу через мільйони нелегальних іноземців.
Кожний штат – це прикордонний штат, ви про це знаєте. Але вони приходять у вашу громаду і забирають вашу роботу. Вони впливають на афроамериканців, а потім і на латиноамериканців більше, ніж на будь-яку іншу групу.
Також Трамп заявив, що чорношкірі громади страждають від зростання рівня злочинності за часів Байдена.
Злочинність найбільше поширена саме тут, в афроамериканських громадах, і все більше людей бачать мене і кажуть: ми хочемо захисту, ми хочемо, щоб поліція нас захищала, ми не хочемо, щоб нас грабували, били та вбивали. Ми просто хочемо перейти вулицю, щоб купити хліба.
Дані Еф Бе Ер показують, що кількість насильницьких злочинів у США знизилася по всій країні, як у великих, так і малих містах. Байден каже, що чорношкірі виборці допомогли йому обратися чотири роки тому, і йому знову потрібна їхня допомога.
Саме тому, що чорношкірі американці проголосували, ми з Камалою є президентом і віце-президенткою Сполучених Штатів. Це все завдяки вам. Це не гіпербола. Тому що ви проголосували, Дональд Трамп став колишнім президентом. І з вашим голосом у дві тисячі двадцять четвертому році ми зробимо Дональда Трампа невдахою знову.
Чотири роки тому лише вісім відсотків чорношкірих виборців обрали Трампа. Опитування Pew Research у цій кампанії показує, що вісімнадцять відсотків чорношкірих виборців підтримують Трампа. І цей стрибок може змінити ситуацію на виборах у невизначених штатах, зокрема Мічигані. Ірина Шинкаренко, Анастасія Савенко, Скотт Стернс, Голос Америки.
На початку дві тисячі двадцять третього року близько дванадцяти тисяч іноземних медіа отримали акредитації для роботи в Україні. Тоді ж більше третини журналістів звернули увагу на складність цієї процедури, а деякі не змогли отримати акредитації взагалі. Ірина Соломко розпитала в іноземних журналістів, чим відрізняються умови їхньої роботи в Україні від висвітлення конфліктів в інших частинах світу. Її сюжет далі.
Алан Чин – американський фотограф та журналіст. Висвітлювати конфлікти він почав ще в кінці тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого, коли розпочалася війна у колишній Югославії. Після цього працював в Афганістані та Іраку, Ізраїлі та Палестині. В Україну вперше приїхав навесні дві тисячі чотирнадцятого. Початок повномасштабного вторгнення бачив на власні очі. Порівнюючи всі ці конфлікти, каже, в Україні справжня конвенційна та дуже інтенсивна війна між двома країнами.
Це війна двох протиборчих армій. Зброя, яка використовується, більша і досконаліша, ніж у деяких інших конфліктах. Ми бачили, як багато журналістів були вбиті або поранені в ті перші місяці, бо лінія зіткнення рухалася, і вони не обов'язково знали, де перебували.
З початку повномасштабного вторгнення на території України загинуло шістдесят вісім журналістів. Саме фізична безпека, за словами Чіна, одне з виправдань української влади, коли вона вирішує давати чи не давати доступ до тієї чи іншої території. Чин каже, доступ для іноземних журналістів, особливо фрілансерів, занадто зарегульований та обмежений. Тобто немає прямої цензури, але є бажання контролювати доступ до інформації.
Я розумію, що зараз тривають військові операції і потрібно забезпечити безпеку, але не думаю, що є багато вагомих причин для того, щоб уряд обмежував діяльність журналістів.
Гульноза Саїд, координаторка програм з питань Європи та Центральної Азії Комітету захисту журналістів, каже, Україна залишається зоною підвищеного ризику для представників медіа.
Journalists who cover other issues, for example, official corruption, also face harassment, intimidation, surveillance.
Журналісти ж, які висвітлюють інші питання, наприклад, корупцію, також стикаються з переслідуваннями, залякуванням та стеженням.
We have uh, documented uh, those issues very well.
Ми документуємо це. Були проблеми з акредитацією, коли чиновники не хотіли, щоб журналісти мали доступ до прифронтових чи інших районів, щоб вільно працювати.
And also there have been issues with accreditation when the officials didn't want journalists to have access to the front line or other areas and report freely.
Тому ми виступаємо за безпеку журналістів і водночас за те, щоб вони могли вільно працювати.
So we have been advocating for the
Також Саїд звертає увагу на те, що до Комітету захисту журналістів надходять скарги про вибірковий підхід, який має українська влада до журналістів.
Є жменька журналістів, яких вважають елітарною групою, оскільки вони висвітлюють події у відомих авторитетних ЗМІ. І це те, про що дбає українська влада. Їй байдуже, як висвітлюють події менші медіа або журналісти-фрілансери. Це дуже неправильно, бо потрібен рівний підхід до всіх журналістів.
Водночас Чин зазначає, обмеження доступу для журналістів у зоні конфлікту – поширена урядова практика.
Така ж давня, як журналістика і сама війна. Ми це бачили з боку американського уряду в Іраку та Афганістані. Журналісти-іноземці, не лише журналісти, були мішенню.
Що стосується України, Чин отримував низку відмов. Він цікавиться темою інфраструктури, висвітлював роботу Укрзалізниці та Укрпошти, але йому не дозволили попрацювати в порту Одеси та зробити матеріал про Чорноморську зернову ініціативу.
Я не міг ані зайти в порт, ані з кимось там поговорити. І це було занадто, тому що ця історія була цивільною. Це була дипломатична історія та економічна, не військова. Я завжди боровся проти цього у кожному конфлікті, де я працював, бо вірю у нашу важливу роль як журналістів. Тому нам потрібно якомога більше наполягати на тому, щоб отримати якнайбільший доступ.
Саймон Шустер – політичний оглядач американського видання «Тайм». Він активно працює в Україні. Це його перший конфлікт. Шустер багато років спеціалізується на Східній Європі, працював у Росії.
Багатьом політичним репортерам, у тому числі і мені, довелось навчитись бути військовими кореспондентами. Це включає навчання, як працювати у ворожому середовищі, дотримуватись техніки безпеки. І це також включає розуміння, як висвітлювати війну делікатно та чесно, як докопатись до правди у зоні бойових дій, спробувати зрозуміти, що відбувається, і не піддатись маніпуляціям від учасників конфлікту.
Він також говорить про обмеження та інструкції з боку українських спецслужб та військових. Наприклад, заборона знімати блокпости або розміщення військ, або поширювати будь-яку інформацію, яка може призвести до загибелі людей. За це можна втратити акредитацію.
Um, uh, understand why those rules exist, because you could put lives at risk.
Мої редактори розуміють, чому існують ці правила. Звичайно, робота, яку роблять журналісти у формуванні громадської думки про війну, дуже важлива, але людські життя важливіші.
And, and of course, you know, uh, the work that journalists do in, in informing the public about the war is very important, but human lives matter.
Були, на жаль, трагічні випадки, про які я чув на початку повномасштабного вторгнення, коли іноземний журналіст вів пряму трансляцію з активної позиції українських військових, і це видало позицію росіянам.
And, um, you know, any, any kind of reporting, if you, if you're, and there were sadly, tragically, cases like this, uh, I, I heard about in the beginning of the full-scale invasion, where
Шустеру пощастило, вже під час вторгнення він отримав персональний доступ до українського президента. У підсумку він написав біографічну книгу про Володимира Зеленського. Каже, глава держави дуже відкритий.
Багато різних вступних слів.
I can't imagine
Я не можу уявити, щоб адміністрація американського президента була настільки відкритою, особливо під час війни.
an, an American administration, presidential administration, um, being that open, especially in wartime.
Для мене відкритість і готовність президента та його команди працювати зі мною, розмовляти зі мною, запрошувати мене в поїздки показали їхню відданість свободі преси більш чітко, ніж будь-що інше.
Uh, to me, the uh, openness and willingness of the experience, I, I, I've heard from, from many journalists, also politicians in Ukraine, a lot of frustration about uh, censorship and wartime propaganda in the context of war and in the context of martial law.
Але це лише мій особистий досвід. Я чув від багатьох журналістів, а також політиків в Україні багато розчарування щодо цензури та пропаганди. Я написав про ці проблеми у своїй книзі.
Um, I, I write about these concerns in, in my book.
Іноземні журналісти зізнаються, їм працювати легше, ніж українським колегам, які стикаються з самоцензурою. Адже вони ще й громадяни країни, яка бореться з ворогом за своє майбутнє. Михайло Боцюрків – канадський журналіст українського походження, який має акредитацію в Україні. Він працює в особливому, більш суб'єктивному жанрі колонок, де дозволяється персональна думка. І цей жанр, на його думку, допомагає краще донести те, що відбувається до аудиторії, яка вже трохи втомилася від цієї теми.
Я пишу принаймні для C N N Opinion, вони мене дуже підтримують, кажуть: ні-ні-ні, давай, що ти думаєш, як ти все, все відчуваєш, um, який там стрес, люди про це uh, хочуть читати. Тобто мій такий головний point, point є, що треба знайти різні такі способи, щоб uh, писати про війну в Україні, щоб було цікаво людям. І не, не все дуже негативно також.
Іноземні журналісти визнають та захоплюються роботою українських колег, адже вони, попри усі складнощі воєнного часу, активно займаються антикорупційними розслідуваннями, ставлять незручні питання владі та постійно ризикують своїм життям на передовій. З Нью-Йорка Ірина Соломко, Павло Терехов, Голос Америки.
Question for Ukrainians a day. And I understood that the response is my.
Рухаємось далі. Через війну багато тварин в Україні стали безпритульними. І разом із цим у деяких регіонах стало складніше контролювати поширення хвороб, які вони можуть переносити, зокрема і сказу. Як міжнародні волонтери допомагають вирішити цю ситуацію, розкаже Христина Шевченко.
Волонтери міжнародної неприбуткової організації World Wide Vets уже два роки як займаються лікуванням, стерилізацією та вакцинацією українських тварин, які залишились на вулицях. Не оминають вони і гарячі точки на південному сході України.
Okay. Well, we're spaying and castrating the cats of Ukraine.
Привіт! Ми стерилізуємо та каструємо котів України, і зараз багато бомб літає над нами, багато ракет.
And uh, there's a lot of bombs coming over here. There's a lot of missiles coming over us right now.
Британка доктор Джема Кемплінг, засновниця організації, розповідає, найбільшим викликом для команди зараз є швидкий ріст сказу.
Broke out, there was rabies present in Ukraine. But obviously, because so many people have evacuated and left animals behind, the stray animal population has boomed.
В Україні був сказ і до війни, але, очевидно, через те, що так багато людей евакуювалися і залишили тварин, популяція безпритульних тварин збільшилась, і на вулицях стало значно більше тварин, ніж було раніше.
And there's a lot more animals in the streets than there was before, which um, essentially creates a, a network of animals that are able to make contact and spread this disease further.
Це, по суті, створює мережу тварин, які можуть контактувати та поширювати цю хворобу далі.
There's animals roaming further.
За словами Джеми, покинуті тварини, інфіковані сказом, можуть днями гуляти у пошуках їжі, не виявляючи жодних ознак чи симптомів хвороби. І тому вони поширюють вірус на великих відстанях без жодних перешкод. Тож волонтери намагаються вакцинувати якнайбільше тварин.
We can. Um, that means then if an animal is bitten by a positive animal, it's not going to become positive.
Це означає, що якщо тварину вкусила інфікована тварина, вона не захворіє і не почне поширювати хворобу.
It's not going to start spreading the disease. So that stops it, um, which is great.
Це зупиняє вірус, що чудово.
We need less animals on the streets, less animals that are able to propagate this um, deadly virus.
Потрібно, щоб менше тварин було на вулицях, менше тварин, які здатні поширювати цей смертельний вірус.
So that comes down to sterilization.
Отже, треба проводити стерилізацію.
Um,
Через брак рук організація кличе ветеринарів зі всього світу. У квітні та травні цього року дві великі міжнародні групи волонтерів приїхали з США та Європи, щоб надати допомогу тваринам України. Серед волонтерів була американка доктор Колін Лембо. Ми її зустріли у місті Сан-Дієго, де вона оперує тварин у місцевому госпіталі.
Um, I've been wanting to go since the invasion began a couple years ago, and I am not a soldier.
Я хотіла поїхати відтоді, як почалося вторгнення. Я не військова, в мене немає грошей, щоб пожертвувати, але в мене є набір навичок, які, як виявилося, зараз є дуже цінними в Україні, оскільки хірургічні навички допомагають контролювати популяцію домашніх тварин.
I don't have money to donate, but I do have a set of skills that it turns out are really valuable right now uh, within Ukraine as far as surgical skills to help control the pet populations.
Колін Лембо стерилізувала тварин в одному із найбільших притулків у місті Броди Львівської області.
And the concern is if we don't control the population, we're gonna see an increase of rabies, and that can be spread into humans because it is a zoonotic disease.
Проблема полягає у тому, що якщо ми не будемо контролювати популяцію, ми побачимо зростання сказу, який може поширюватися на людей, оскільки це зоонозна хвороба.
It is deadly to humans, and we're worried that that could become a pandemic across Europe.
Це смертельно небезпечно для людини, і ми стурбовані тим, що сказ може стати епідемією по всій Європі.
У дві тисячі двадцять третьому волонтери міжнародної місії стерилізували та вакцинували проти сказу майже дві з половиною тисячі тварин. З Сан-Дієго Христина Шевченко, Богдан Шевченко для «Голосу Америки».
І закінчуємо випуск історією про те, як у Колорадо варять пиво за українськими рецептами. Власник броварні з Денвера таким чином вирішив допомогти Україні. Прибуток від продажу він передає на благодійність. Що спонукало його варити українське пиво і до чого тут коктейлі Молотова, розкажуть Світлана Простинська та Володимир Петрунів.
Українське пиво. Це є схоже, знаєте, таке оболонь.
Колишній львів'янин Микола Ванца разом з іншими українцями завітав до пивоварні Long Table Brewery, аби випити українського пива та допомогти зібрати кошти на допомогу Україні.
У мене дуже багато родини є зараз на, на, на передовій. Їм треба допомогти.
Варити пиво за українським рецептом, а кошти від його продажу висилати на допомогу Україні, власник броварні Нейт Сміт вирішив ще у лютому дві тисячі двадцять другого року.
I'm a war veteran myself of the American war in Iraq,
Я сам ветеран війни в Іраку, і мене вразило, як українці мобілізувалися і готувалися захищати свій дім.
to get ready to defend their home.
Нейт натрапив на новини про те, як пивоварня «Правда» у Львові допомагає громаді, а також, що вони почали виробництво коктейлів Молотова. Йому сподобалось, що власники пивоварні не опускають руки.
I went on uh, Instagram
Я знайшов їх в Інстаграм і надіслав їм повідомлення, що ми крафтова броварня в Америці і будемо раді допомогти. І якщо вони поділяться своїми рецептами, ми готові варити та продавати українське пиво і надсилати їм прибутки, щоб вони продовжували підтримувати свою громаду.
they could continue to help support their community.
Нейт розповідає, що обладнання у його броварні та обладнання у Львові відрізняються, і це трохи змінює смак пива.
Obviously, ingredients.
Очевидно, інгредієнти у них дещо інші, багато європейського хмелю.
So the first one was uh,
Перше пиво, яке ми зварили, був бельгійський золотий ель. Потім ми додали темний ель від Сяну до Дону. Сьогодні ми пропонуємо темне пиво «Червоні очі». Воно дуже подобається відвідувачам. У ньому трохи шоколадного солоду, який балансує хмелі і надає виразний смак.
some uh, balance and backbone to stand up against.
Броварня Long Table знаходиться у самому серці міста Денвер та користується популярністю серед відвідувачів. Виробництвом пива Сміт займається більше десяти років. Від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну Нейт також співпрацює з неприбутковою організацією Ukraine Aid Fund. Разом вони влаштовують благодійні зустрічі та ярмарки для допомоги Україні.
Дуже гарна історія, як він знайшов свій шлях, як він може допомогти Україні. Це дуже е, круто, тому що він може показати, як вариться українське пиво для своїх американських гостей. Ми можемо пригостити українськими стравами.
Американська громада і американці дуже нам допомагають. Вже, мабуть, шостий раз збираємося тут. Через деякий час е, приготуємо Е, кожний раз якісь українські смаколики. То деруни, то вареники. Я дуже вдячна всім нашим господиням. Вони неймовірні.
На чергову зустріч, аби скуштувати українське пиво та їжу, завітали українці, американці та усі, хто хотів підтримати українську громаду.
Пиво дуже смачне, мені сподобалось. І я рада, що у відвідувачів, які не з України, є можливість таким чином підтримати Україну.
Тут американці роблять українське пиво. Я дуже вдячний їм, що вони це роблять. Американське пиво, воно без піни, а тут пиво, воно більш смачніше і воно справжнє.
У планах Нейта Сміта додати у меню ще більше видів українського пива, а також одного дня самому відвідати броварню «Правда» у Львові.
I would love to, to visit
Я хотів би відвідати Україну, коли закінчиться війна. У мене двоє маленьких дітей, і було б дуже цікаво взяти їх туди.
На останньому весняному зборі коштів у броварні Нейта активісти організації Ukraine Aid Fund зібрали чотири з половиною тисячі доларів на допомогу Україні. Світлана Пристинська, Володимир Петрунів, Денвер, Колорадо.
І на цьому будемо прощатися. Дякую, що довіряєте Голосу Америки українською. Бажаю вам мирної ночі та спокійного ранку.